Присяду чи що?
Добрий вечір.
Здрасте.
Як вас звати?
Меня зовут Артем, мне 14 лет. Я буду петь.
Щось особливе? В якому жанрі?
Да. Буду петь рок-оперу, это для меня впервые, вот попробую свои силы.
Слухайте, ну ризикований жанр. Впевнені в собі?
Ну, не полностью.
Що треба зараз, щоб ви виступили так, як ви собі це уявляєте?
Уверенность, наверное.
Ми вам її посилаємо зараз. Беріть її, будь ласка, зробіть це. Іншого шансу не буде. Будь ласка. Хороший, так скромний, так, це така рідкість зараз.
Скромний хлопчина. Угу. Хоч би хвилювання його зараз не згризло, тому що подивися, як він теребить мікрофон.
Накрила, так. Ти б там стояв, ти б і не те теребив би.
Cette nuit, un temps blasphémie, la folie manquette. Je suis ce que je oui, je subis cette cacophonie qui me
Офігеть.
Все.
la tête. Harmonie, elle me dit, tu paieras tes délires, quoi qu'il advienne. Très nous c'est peine. Je vous m'ennuie à la symphonie requiem. Toi, pas de vie, ce que je sais. Je vous m'ennuie à la symphonie au blasphème. J'avoue, je me dis tout ce qui sert. Je vous m'ennuie à la symphonie requiem. Toi, pas de vie, ce que je sais. Je vous m'ennuie à la symphonie au blasphème. J'avoue, je me dis tout ce qui sert. Bleu les violons de ma vie, la violence de mes ennemis, siphonne symphonie.
Ти бачиш, як він перетворюється в цьому образі? Як він?
De concerto, concerto, je sens toucher le
Капець, в мене сльози течуть, я не можу. Здуріти можна.
Спасибо. Спасибо большое.
Слухайте, я цього не планувала і не очікувала. В мене чогось сльози потекли. Артем, ви це зараз не будете усвідомлювати, але, можливо, колись через роки ви це згадаєте. Я давно не бачила таких чистих людей, як ви. Таку чисту душу і такий чистий спів. Це так класно, Артем, що ви є. Знаєте, отакі прості вам слова.
Спасибо большое.
Класно, що ви є, Артем. Ви зробили надзусилля і взялися за таку складну композицію за оперу Моцарт. Я вам дуже вдячна за мої відчуття сьогодні. Дякую вам.
Спасибо большое.
Артем, ну це попадання у серце. Я насолоджувалася вами та вашим талантом. Ви такий прекрасний, такий сильний, такий могутній, такий сміливий. Я хочу подякувати вам за вашу сміливість вийти на цю сцену.
Спасибо большое.
Артем, от коли ви вийшли спочатку і почали розмовляти з нами, я так дивився на вас, і ви трішечки так не впевнені були. Але коли ви почали видавати перші ноти, ви знаєте, я просто побачив у вас таку глибу, таку силу, таку потужність всередині вас, яка виходила, знаєте, як сонце, яке освітлює всю землю, так само ви освітлювали зараз всю цю аудиторію. Я бачив такі виступи тільки там в якихось мюзиклах, там Дон Жуані, в тому ж Моцарті. І я бажаю, щоб ваш спів і ваш талант прозвучав просто на весь світ.
Спасибо большое.
Дякую вам.
Дивись, я зараз запитаю дещо в Артема. Артем дасть відповідь і, можливо, вона тебе трошки і здивує. Артем, ви задоволені своїм виступом? Ви все чисто заспівали?
Нет.
Артем чесний хлопець.
А мені було чисто, Артем. Ви знаєте, все.
Артем, ви могли краще?
Да.
Ну, що ж таке?
Так.
Що происходит?
Дайте нам, будь ласка, 2 хвилини з колегами. А вимкніть мікрофон.
Що тепер? А що тобі не так?
Ну що мені не так? Дивіться, у нас буде тотально висока конкуренція за місце у фіналі, тому що це вже не перший такий підліток, який є з таким золотим гарним вокалом. Просто ми будемо мати потім великий клопіт.
Ну, розумієш, і такі люди, ну, ти бачив серед 14-річних хлопців зараз от таку культуру, культуру поведінки, культуру співу, культуру всього.
Ні, я дивись, ти мене правильно зрозумій.
Ну.
Та помарочки там трошки були, він сам це от визнає. Так, в нас тут була невеличка нарада з колегами. Ми всі зійшлися на кількох цікавих пунктах, які я з задоволенням вам донесу. Ви достатньо харизматичний молодий чоловік. Тобто таких юнаків ми раді бачити на цій сцені. Ви вихований, скромний, і це вам пасує. Колись вас Бозя при народженні поцілував в голосові зв'язки, і я...
<laughs> Боже, я думаю, хто у нас Бозя?
І в ушко, щоб
Бозя!
І вушка, так.
чути.
Я б таке слухав з задоволенням і вічно. У вас 4 так. Одноголосним рішенням всього суддівського корпусу.
Єй!
Ласкаво просимо далі.
Спасибо огромное.
Але ж буде важко, Артем!
Так і
Всі мами в залі сказали: ой, який прекрасний хлопець, боже!
Конечно!